Всім привіт! Коротке відео по заміні лампи заднього стоп-сигналу. Отже, від, відкручуємо чотири болта, щоб зняти оцей дефлектор і тоді вже зняти саму фару. Так, друзі, зняв я цей дефлектор. Він на трьох таких кліпсах. Отже, не бійтеся тягнути на себе. Трішки сильніше надавити, і воно гарно відщолкується. І тепер таким самим чином відтягуємо на себе саму фару задню. Так, друзі, відщолкнув я і вже саму фару. Тобто уважно подивіться, куди заходять кліпси. Тобто потрібно тягнути її не в бік, а саме на себе, назад. І, в принципі, виходить вона не складно. Сама лампа стоп-сигналу знаходиться ось тут, вгорі. При зборі назад не забувайте, що тут є направляйка ось така. І назад защолкуємо в свої місця фару. Тип лампи дабл ю двадцять один дабл ю, я ставив звичайну галогенку. І в протилежній послідовності все збираю. Закручую сам стоп і потім сам дефлектор. Все.